Дуже довго шукав теплиці в інтернеті. Мені не подобається, ну, полікарбонатний, я дуже хотів скляну теплицю. І якось, ну, багато днів шукав, шукав, і в один день я попав на сайт на цей і побачив ці теплиці. Дуже зрадів, бо насправді бачив в інстаграмі у Девіда Бекхема так дуже схожу теплицю. Співпраці все сподобалося все. Подзвонив, дуже гарно проконсультували. Є фідбек нормальний, люди передзвонюють, відповідають, поради, які надавали, що те можна так зробити, те так, додати шторки для затінення, наприклад. Ну, взагалі все дуже приємно, все швидко. Завдаток взяли швидко, швидко все зробили, все, все сподобалося. <laughs> Так, по монтажу ми підготували фундамент. Дуже сподобався хлопцям наш фундамент вашим. Вони дали нам друге місце <laughs> по підготовці, бо перше місце в когось було вже супер гладенько. Ну, ми не робили гладенько, підготували все під плиточку, тому до ідеалу не виводили. Хлопці дуже швидко все зробили. Я був здивований, тому що обіцяли два дні, зробили все за один день. По якості для мене також все супер. Дуже гарні великі вікна, дуже гарна конструкція. Я, якщо чесно, навіть не очікував, що буде так гарно. Хто не приходить, всі в захваті, всі, всі думають, що це... Навіть не знаю, що думають. Просто дуже, дуже хвалять е, цю тепличку. Дуже подобаються мені ці вікна на автоматичні, на газових е, ліфтах, що самостійно все роблять, відкриваються, закриваються. Віконечка ті додаткові також дуже допомагають для провітрювання. Все супер, якість на, на високому дуже рівні. Є в нас помідорки дуже гарні. Е, їм тут дуже добре, дуже високі е, огірочки. Ну, хоч огірочки і помідорки в теплиці не вирощуються, ну, але ми такі більш любителі, тому понасаджували все. Перчик дуже гарний, ратунда. Дружина навіть посадила базиліку, трошки кропу і навіть айстра розцвіла. Тобто садити можна все, що душа забажає, все, все росте. З радістю. З радістю вирощуєш і з радістю вирощується. Компанію «Perspekta» я з задоволенням порекомендую. Навіть е, друзі, які приходили, вони запитували вже неодноразово. Чоловік, е, мабуть, п'ять чи шість, хто тут був. Всі в захваті, всі запитували, хто робив. Я всім вже навіть не то, що рекомендую, я вже рекомендував. <laughs> Так що так, десять з десяти.